Уявіть канатоходця на арені цирку. Він повільно крокує мотузкою на великій висоті, тримаючи довгу жердину для балансу. Що дозволяє йому не впасти? Це все завдяки законам рівноваги і моменту сили. Сьогодні ми розкриємо ці секрети. Рівновага тіла – це стан, коли воно не змінює свого положення або рухається рівномірно. Камінь, що лежить на землі. Чому він не котиться? Бо всі сили, що на нього діють, врівноважені. Гойдалка на дитячому майданчику. Якщо на обох кінцях сидять однакові за вагою діти на однаковій відстані від центру, гойдалка не рухається. Це також рівновага. Отож, типи рівноваги. Перша – стійка, коли тіло після зміщення повертається у вихідне положення, наприклад, куля в ямці. Друге – нестійка. Після найменшого поштовху тіло втрачає рівновагу, наприклад, куля на горі. І байдужа. Тілу байдуже де бути. Це може бути куля, розташована на рівній поверхні. Уявімо двері. Легше їх відкрити за ручку, аніж штовхати біля петель. Чому так? Це пояснюється двома умовами рівноваги. Перша умова – це рівновага сил. Усі сили, які діють на тіло, мають врівноважувати одна одну. Якщо тягнути стіл одночасно з обох боків з однаковою силою, то він залишиться на місці. Друга – рівновага моментів сил. Сили, які намагаються обертати тіло за годинниковою стрілкою, повинні врівноважуватись тими, що обертають у протилежному напрямку. Гойдалка – ідеальний приклад. Якщо одна дитина важча, вона повинна сидіти ближче до центру, а легша – далі. Таким чином, моменти їхніх сил будуть врівноважені. Момент сили – це міра того, наскільки сила сильно намагається обертати тіло навколо осі. М дорівнює F на D. Гайковий ключ. Чим довший ключ, тим легше відкручувати гайку, адже плече сили більше і момент сили зростає. Покладемо лінійку, а на неї два предмети приблизно однакові за масою, розташовані на однаковій відстані від центру маси. Ми з вами бачимо ідеальний приклад рівноваги. Якщо змістимо одне тіло ближче до положення центру, то рівновага тоді втратиться. Підсумок. Рівновага тіл і моменти сил зустрічаються у нашому житті щодня.
Увага!
Від гойдалок на майданчику до важелів, велосипедів, дверей і навіть канатоходців у цирку.
Відбій повітря.
Усе працює завдяки цим простим, але неймовірно важливим законам фізики. Запам'ятайте, рівновага – це не просто статика, це мистецтво балансу.